Вже через 6 місяців, після того, як ви завершите служіння дияконів, лише кілька людей згадають про вас, згадають про ваші справи в церкві. Але ваша дружина залишиться вашою дружиною скільки? До кінця віку. І ваші діти залишаться вашими дітьми до кінця віку. Проте ваша дружина залишиться вашою дружиною навіть і тоді, коли ви станете занадто старими, щоб бути діяконами. І ви залишитесь її чоловіком навіть і тоді, коли ваші діти вже покинуть ваш будинок, і ви залишитесь тільки вдвох. Тому перевіряйте, щоб тільки Бог стояв попереду в списку ваших пріоритетів і зобов'язань перед дружиною. Здорові стосунки з Богом і дружиною та дітьми є основними джерелами сили під час, в який ми живемо, під час, який може принести нам ще майбутнє. Чого б це не коштувало, зміцнюйте їх тепер і зараз.